Вибухи, постріли і військова відвага. Реконструкція бою партизанів УПА з підрозділом ен ка ве ес відбулася в Центральному парку культури та відпочинку. Театралізований бій присвячувався Дню Героїв. На запрошення Пласту до Івано-Франківська завітали активісти Товариства історичної реконструкції. Це львівська "Пам'ять" і Повстанець з Києва. Згідно з сценарієм, червонопагонники здійснюють чергову облаву на українських повстанців. Це звична військова акція в період національно-визвольної боротьби в Західній Україні кінця сорокових, початку п'ятдесятих років. Потрапивши в оточення, повстанці приймають бій. Як правило, такі сутички були безпощадними і мали трагічний фінал.
Кожного року ми намагаємось вплітати в програму Свято Героїв щось таке цікаве, яке би було цікаве саме молоді. Адже треба виховувати молоде покоління в патріотичному руслі. Якщо старше вже якби воно не, не потребує виховання, молодь треба виховувати. Тому ми вплітаємо в програму якісь цікаві е, нюанси, цікаві якісь такі речі, які би зацікавили перехожих саме молодих.
Львів'янин Павло Лосин виконував роль ен ка ве диста. Історичними реконструкціями займається вже третій рік поспіль. Стверджує, відтворені бої максимально правдиві і сповна відображають характер визвольних змагань.
Це були ідентичні сцени, тобто приходили, гвалтували жінок, вбивали господарів, ранених витягували, з криївок були криївки, тобто все ідентично, тобто це все. У нас є сценарій, переписано з спогадів ветеранів, які от нам говорили, і ми з цього беремо сценарій. Тобто ми там фанатизму ніякого не придумаємо, все по історичній довідці.
В ролі сотенного командира УПА керівник військово-історичного клубу «Повстанець» Владислав Куценко каже, стрілецьке озброєння, шкіряні та металеві елементи одягу акторів є оригінальними. Щоправда, військові однострої доводилося шити заново, адже уніформа тих часів погано збереглася.
Командири в основному <clears throat> отримували найкращу зброю, ну, відповідно, їм потрібно було частіше всього лишатися в живих, і частіше всього командири мали автоматичну зброю. В даному випадку у мене це російський пістолет-кулемет П П С сорок три, пістолет-пулемет Судаєва, сорок третього року випуску.
Глядачі в захопленні від театралізованого дійства. Така бойова реконструкція дає змогу сповна відчути трагічні сторінки української історії, усвідомити самовідданість УПА.
Я не можу, в мене
Думаю, для дітей це досить повчально і цікаво. Вони побачили історію по-новому, як це могло відбуватися наживо в той час. А для старшого покоління це, я знаю, для них це боляче, мабуть, дивитися, тому що вони переживають ті події по-своєму, зовсім по-іншому.
Мені подобалося, це все виконано так, має бути. Так, дійсності було на, на фронті УПА.
Це є відновлення історії, тобто новий погляд, сучасний. Колись ми цього не знали, зараз завдяки таким подіям ми більше знаємо. Дуже велике дякую всім, хто це зробив.
Реконструкція бою тривала понад годину. Наприкінці театралізованого дійства його учасники салютом вшанували пам'ять полеглих за волю і незалежність України. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.